Тридцять сім років. Багато це чи мало? Для людини зовсім небагато, а для колективу ціла епоха. Саме стільки цьогоріч виповнюється народному аматорському вокальному жіночому ансамблю «Мрія» Гнідинцівського сільського будинку культури. Багато пройдено творчих доріг, рівних і тернистих, багато переспівано пісень, авторських і українських народних, незліченна кількість концертів позаду, не менш фестивалів та конкурсів з дипломами лауреатів. Та попереду, надіємося, буде ще більше, не менш цікавих та переможних. Останні роки навчили нас працювати по-іншому, по-новому. Спершу пандемія внесла свої корективи, а ось уже другий рік з гіркотою в серці та болем душі ми переживаємо тяжкий період для нашої країни та всього українського народу. В воєнний час по-новому зазвучали пісні, нові, тематичні, які яскраво відображають сьогодення. Навчилися піснею і словом в онлайн-режимі боротися за довгоочікувану перемогу. Наклалася ще одна незручність. Майже рік колектив працює без керівника і акомпаніатора. Але ми живемо, працюємо, співаємо, захищаємо почесне звання народного, яким пишаємося ось уже двадцять шість років. Беремо участь у районних, міжрайонних, всеукраїнських та міжнародних фестивалях та конкурсах. Популяризуємо свою творчість на ютуб-сторінці та фейсбук-спільнотах Гнідинцівський сільський будинок культури та українські народні та сучасні пісні. З нагоди річниці ансамблю сердечно дякую всім учасникам «Мрії» Валентині Вовк, Світлані Антоновській, Валентині Вовк, Ніні Задніпській, Оксані Клишці, Світлані Малько, Людмилі Мельник за їх талант, за співочі щирі серця, за наполегливу працю, за те, що знаходять час і можливість для репетицій та виступів у не завжди теплому приміщенні, за вміння дарувати часточку своєї душі вдячним глядачам, нашим поціновувачам. Особлива вдячність моїм вчорашнім колегам Інні Рубан-Оленіч та Сергію Журавльову за їх плідну роботу, за велінням душі та покликом серця. Людині, яка завжди йде нам на зустріч, допомагаючи завжди й усьому, Миколі Івановичу Бойку. За розуміння і підтримку сільському старості Ользі Васильівні Ситник. Бажаю всім вам Міцного здоров'я, добра і щастя, здійснення всіх планів і задумів, розуміння і визнання, і ще багато творчих і життєвих вершин. Миру всім нам і нашій славній Україні!